Вітаю, шановне панство! Сьогодні я хочу вам розказати про такий чудовий сайт, додаток ResearchRabbit. Мабуть, у кожного з вас бувало таке, що ви готуєтесь до написання якоїсь статті або готуєте звіт, і ви вже підібрали багато літературних джерел, які вам подобаються, які вам потрібні. І закінчується робочий день, ви не знаєте, яким чином їх можна зберігати, ви ще це не доопрацювали. Якщо просто в деяких випадках ви можете зберегти PDF-версії собі на комп'ютер, і це певним чином допомагає. Однак в деяких випадках є лише назва, abstract, і все це копіювати, зберігати в окремому там Word файлі чи Excel доволі таки незручно і забирає багато часу. Для того, щоб так керувати своїми оцими літературними джерелами, для того, щоб мати до них простий доступ, дуже зручно користуватися ResearchRabbit. Окрім цього, в ньому можна шукати роботи, які стосуються вашої теми. В ньому він показує вам зв'язки вашої роботи з іншими темами, тобто ви можете побачити, якщо вам оця робота, яку ви знайшли, вона дуже підходить під ту тематику, над якою ви працюєте, то цей сайт вам допоможе побачити статті, які тісно з нею пов'язані, або якимись взаємними посиланнями, або, можливо, ключовими словами подібними. І ці всі зв'язки ви можете побачити на окремій мапі і маєте швидкий доступ до цих статей і можете з ними працювати. Ну, давайте тепер почнемо з самого початку, яким чином ми заходимо, як ми працюємо в цьому ResearchRabbit. Реєстрація дуже проста, нажимаєте Sign Up, пишете свій емейл, придумуєте пароль і все, ви вже зареєстровані. Програма абсолютно безкоштовна. Отже, оскільки в мене вже є аккаунт, я заходжу в нього, і спершу ви бачите просто таку пусту сторінку і одна колоночка, де розміщені у вас можливість створювати New Collection, нову колекцію, New Category, це нову папочку, або можна імпортувати колекцію з, якщо ви користуєтесь бібліотечним менеджером Zotero, то можете вже імпортувати свою готову колекцію сюди для того, щоб якимось чином працювати з нею додатково.
Тут розміщені всі ваші колекції і папочки, якими ви користуєтесь, які ви собі створили. Можна цю колоночку, не бачу я зараз, як її можна розширити, ну, будемо працювати з тим, що є. Отже, коли ви працюєте над якоюсь загальною темою, краще створити New Category. New Category створює вам велику папку, в якій ви можете розміщувати якісь підтеми. Ну, наприклад, я хочу працювати над темою водної рамкової директиви. Та? Ну, нехай буде водна рамкова директива. Рамкова директива. Можна називати українською мовою, можна називати англійською мовою, як вам зручно. Коли ви створили New Category, це вам створює велику папку. Для того, щоб ваші папки, якщо ви користуєтесь саме зараз однією якоюсь, ви можете натиснути оцю маленьку стрілочку і зменшити категорії, щоб не видно було колекції, які всередині, і таким чином ви маєте доступ саме до тієї категорії і до тих колекцій, якими ви користуєтесь прямо зараз. І тепер я хочу, оскільки моя основна тема — це рослини, зокрема водні рослини, макрофіти, я хочу працювати над ними, я створю колекцію, яка називається макрофіти, і ми вже бачимо, що в моїй категорії є перша колекція. Тепер, коли ви створили свою колекцію вже саме, да, воно, New Collection можна створити таким чином нову колекцію, але якщо ви створюєте нову колекцію за допомогою цієї кнопкою, вона у вас буде не в вашій категорії, а серед цих uncategorized, тобто без папки. Але ви потім можете її перемістити, якщо вам потрібно, тобто за бажанням. Якщо ж ви хочете створити колекцію саме у вашій новій темі, то значком плюс ви її створюєте. І тепер, коли у вас є ця колекція, ви можете вже безпосередньо додавати ваші роботи. Який ключовий момент? В цьому Researchrabbit буде мало робіт старих українських, оскільки потрібно DOI. Тобто робота має бути якимось чином проіндексована, і тоді вона з'явиться в цьому Researchrabbit. Багато наших робіт, які DOI не мають, вони тут просто не з'являються і ви не зможете їх додати. Але Цей ресурс дуже хороший тим, що у вас ці джерела вже, ну, як, для більшості журналів вони підходять, вони не відносяться до якогось там grey literature, типу там якісь звіти, ще щось. Тобто це офіційні статті, книги деякі є, і ви можете їх спокійно додавати у ваші статті, які ви пишете до журналу. І яким чином я можу додавати роботи в цю свою колекцію? Перше, я можу прямо тут, прямо в ResearchRabbit шукати роботи, які мені потрібні для моєї теми. Ну, наприклад, у мене macrophytes, нехай буде якийсь буде індекс, rivers, якісь такі ключові слова задам. І подивимося, що в нас є. Ну, наприклад, Macrophytes Bioindicators, мені це не цікаво. Марокко. Ну, у нас нехай не буде. Ось це підходить під мою водну рамкову директиву Ecological Quality Assessment of Greek Lowland Rivers. Мені робота зацікавила, я бачу одразу abstract, я бачу, що ця робота підходить під мою тематику, мені буде цікаво її почитати, поки що в мене немає на це часу, я її додаю до своєї колекції. Add to collection, і воно вже її додало. Інший спосіб. Я, наприклад, вже знайшла роботу, яка мені подобається, ось яку я собі зберегла, і я хочу її додати в свою колекцію і з нею далі працювати. Я пишу сюди назву, або можна додати DOI, і вона вже мені знайшло. Я її теж додаю до своєї колекції. Інший випадок, наприклад, я теж знайшла ще одну роботу, і я скопіювала просто DOI, на адресу DOI, або частково. Так, вписую сюди. І, як бачите, якщо ви пишете DOI, то пропонується Add Directly. Тобто вам вже не буде оцієї опції пошуку, воно не буде пропонувати різні варіанти, воно додасть саме цю роботу одразу по вашому DOI. Ось у мене зібралася певна колекція робіт, які я далі буду використовувати в своїй статті. Що я можу з цими роботами зробити? Так? Я, наприклад, можу виділити одну або декілька, або всі роботи, так? І побачити зв'язки. Так?
Якщо мене, наприклад, цікавлять роботи, які дуже подібні до цих, я можу перейти на якесь найближче посилання, бачимо статтю «Вплив політики європейської на якість вод в грецьких ріках». Наприклад, так, мені ця тема подобається, це я хочу її додати. Що я роблю? Коли я натискаю на цю роботу ось тут, на цій схемці, або якщо я натискаю на роботу в цьому переліку, це оця схема, це те саме, що і знаходиться в цьому переліку. І воно тоді вибраний мною тут матеріал, статтю якусь відображає в наступному віконечку. І я можу прочитати абстракт до цієї роботи, побачити назву, побачити, чи є доступний PDF до цієї, і якщо мені ця робота подобається, я її додаю до своєї колекції. От одразу воно мені додає, не треба ніяких додаткових кроків робити. Якщо ж я бачу роботу, яка мене зацікавила, однак вона відноситься не до цієї теми, до якої я працюю паралельно, ви можете додати її до якоїсь іншої колекції. Ось тут буде перелік всіх ваших колекцій, і ви можете вибрати і додати туди, куди ви вважаєте за потрібне. Таким чином, ви можете додавати ваші роботи. Що ще можна робити за допомогою цього чарівного додатку? Перше, оцей ваш список, цю вашу колекцію ви можете експортувати, наприклад, в форматі CSV. Це в нас буде в екселівський файл. Да, але воно експортує в не дуже зручному форматі. Яким чином поправити, ми вам розкажемо в наступному відео. Також ви можете, якщо ви працюєте над якимось проектом спільно з іншими вашими колегами, ви можете вашою колекцією поділитися, зробити колекцію публічною, скопіювати лінк, надати вашим колегам, і вони теж, тут можна змінити, що можуть робити ваші колеги, і ви можете працювати разом з цією всією колекцією. Ви можете вашу роботу синхронізувати з Zotero, але яким чином, це я теж розкажу в наступному відео, коли буде відео про саме Zotero, власне кажучи. Тепер, щодо кожної колекції, ви можете вносити певні зміни. Якщо у вас, наприклад, ви хочете мати дві колекції з однаковою назвою, З одним списком ви працюєте, наприклад, його доповнюєте або видаляєте. Тобто ви читаєте, видаляєте, і ви можете помилитися, ви видалите випадково роботу, яка вам потрібна. То для цього ви можете за допомогою функції Duplicate створити ще одну точно таку саму колекцію і працювати вже з нею. Тобто одна у вас залишиться, яку ви не чіпаєте, а з іншою ви вже працюєте на видалення, додавання. Так? Ви можете видалити, якщо ви щось зробили помилково, чи якщо вона вам вже не треба. Ви можете перейменувати, синхронізувати з Zotero або запросити якихось ваших друзів, колег, з якими ви можете працювати разом. І після того, як ви натискаєте просто на назву вашої колекції, всі списки зникають. Ви можете таким чином відкривати інші ваші колекції і дивитися вже по ним. Що ще? Коли ви відкрили, це ваша колекція, так? Значить, ви можете, якщо у вас робіт багато, можете фільтрувати, писати автора, писати слова і таким чином шукати. Да? Наприклад, мене цікавить слово якесь macrophytes. Да? От я починаю писати, і воно мені відбирає роботи, які містять це слово. Далі, наступне ще, ви можете дивитися, як вже казала, подібні роботи, ранішні роботи, тобто які були раніше за цей, пізніші якісь. Да? Ще бувають доступні, якщо одну роботу ви дивитеся, це якщо всю колекцію ви виділяєте, то вони виділяють роботи, які більш раніше вийшли і які пізніше вийшли. Якщо ви виділяєте одну роботу тільки, так, то можна побачити роботу, на які роботи вона посилається і які роботи посилаються на неї. Теж інколи дуже зручно, якщо ви хочете побудувати якісь зв'язки, подивитися. Таким чином, ви можете аналізувати свої літературні джерела, ви можете їх додавати, зберігати і бути певними, що ви не втратите необхідні джерела, коли ви працюєте над вашим звітом. На сьогодні це все. Будь-які питання можете писати в коментарі. Дякую за увагу!